Немає, напевно, у нашого народу свят більш улюблених, чим Різдво і Новий рік. Саме святки, це чудернацьке сплетіння язичських та християнських обрядів, дарують усім нам найвеселіші, найприємніші і незабутні дні. Святки по старому стилю починались двадцять п'ятого грудня і продовжувались до п'ятого січня наступного року. Наші пращури у ніч на Різдво увечері двадцять четвертого грудня з найдавніших часів славили коляду, бога миру і відпочинку. Святки наряжалися в маски і різне незвичайне вбрання, і увечері в такому вигляді гуляли по вулицям. Головне, щоб тебе не впізнали. Треба було збити з пантелику сатану, чортів і всю іншу нечисть, яка протягом восьми днів після Різдва блукає по землі у пошуках жертви.
Ангели, люди, ангели, люди, весело празнують. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царі вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Вас, дорогі чернігівці, і всіх українців у білому світі вітаємо з Різдвом Христовим та Новим роком! А чи дозволите колядувати та усіх вас гарно із Різдвом Христовим та Новим роком привітати? Благословляєте? Можна колядувати?
Бог благословить.
Благословляєте?
Бог благословить.
Тоді колядуймо!
Колядуйте.
У Вифлеємі нині новина, пречиста діва родила сина, ясла сповити, поміж біляти, очі на сіні Бог не об'ятий, ясла сповити, поміж біляти, очі на сіні Бог не об'ятий, а ясна зоря світу голосить, Месія радість Щастя приносить до Вифлеєму спішіть всі нині, Бога вітайте в бідній яскині. До Вифлеєму спішіть всі нині, Бога вітайте в бідній яскині.
Вечір напередодні Різдва називали святим вечором. До столу готували дванадцять блюд, обов'язково постних, тому що наші предки приносили Богу урожаю сонцю безкровну жертву, очікуючи на багатий врожай в наступному році. Зазвичай у святий вечір уся родина збиралася разом, і нікому не можна було йти з дому. Вважалося, що за різдвяним столом присутні й усі покійні родичі, тому про них згадували тільки найкраще. Вечір перед Новим роком, а сьогодні за новим стилем, це напередодні Старого Нового року тринадцятого січня, називався Щедрим вечором. По древньому звичаю, багатий різноманітний стіл у цей день забезпечував достаток дому на весь рік. У новорічну ніч дівчата гадають на судженого. Одним із простих способів гадання був такий. Котрась із дівчат клала під скатертину жмут сіна чи соломи, а потім усі по черзі навмання виймали з-під скатертини свою стеблину. Та, у якої стеблина виявиться самою довгою, вийде заміж скоріше за всіх.
Мы будем надеяться, что этот год для нас вообще будет лучшим. И в плане, может быть, и веселее, и интереснее.
Новий рік є новий рік. І тому я можу побажати нашим усім чернігівчанам всього самого найкращого.
Скажіть, будь ласка, а ви от знаєте старі традиції, що на Різдво, на різдвяний стіл готує, готує господиня?
Не знаю, знаю, щоб були ковбаси, і сало свіже, і м'ясо було на, на Різдво. Картошку печену мать делала когда-то. Ну, и
А скажіть, будь ласка, от ходять колядувати, ви як до колядників відноситесь?
хорошо, гостинцы мы выносим все. Или, или деньги дают, или мы, например, э, купили гостинцев, это, конфеты, печенье, орехи дают.
А ви от самі в дитинстві ходили колядувати всій час?
Ходила.
А як це було?
Ну, як було? Ну, <laughs> ходимо в кожний двір, заходимо, і <laughs>
Вас не проганяли?
Ні, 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 колядуємо. Колядую, дую ковбасу, чую ковбасу, впала, дайте кусок сала. Ну, я забыла, то, там багато чого. І добрий вечір кричать.
Вечером празднуют? Ну, вообще-то, вы знаете, я такой деловой человек, мне в институте рассказали, что там надо какую-то кашу варить, что-то такое, крестики на потолке рисовать. Вот.
Вы это будете делать?
Нет, у меня обои поклеены <laughs> везде, да.
А вот колядники будут ходить, э, что вы будете с ними делать?
Я м, конфеты давать там. <laughs> Что вы, <laughs> мало.
А зачем? Цьогорічні різдвяні святки у Чернігові відбувалися, як то кажуть, не зовсім традиційно. На дворі було далеко не зимно, мокрий сніг ніяк не додавав урочистої загадковості. Намочивши ноги, чернігівці поспішали додому, де не завжди на них чекав стіл із дванадцяти блюд. І все ж, колись були часи і гірші, тому люди були раді як святу, так і вихідному дню. А вам подобається те, що у нас відбувається тут на площі, чи чогось не, не достає?
Та можна б трохи веселіше.
Веселее можно сделать, ну...
Так, не дуже.
Ну, ну что там, ну раньше игры какие были, тут это проводил с детворой, это сейчас же тишина все это, ну что там, детвора только что катается там, на кониках прокатаются, это так же.
Да.
Вы с друзьями пришли, с родственниками?
С друзьями.
Что вы им пожелаете?
Счастья. Счастья, все остальное будет, и здоровья.
Отличное сегодня настроение.
Праздничное.
Звичайно, охопити всі різдвяні дійства у місті ми просто не змогли б фізично, та й не ставили це собі за мету. Тому, прихопивши камеру, пройшлися у різдвяний вечір по центру, Красній площі. Саме у цьому місці і відбулися основні різдвяні події, режисером, сценаристом і постановщиком яких була депутат міської ради, актриса обласної філармонії Раїса Іванівна Решетнюк.
Зійшли із неба дар превеликий, тебе славити по вічні віки.
Як різдвяний час настане, чути радість, чути спів. Хочу я вас привітати, та не стане теплих слів. Я бажаю вам здоров'я, щастя, радості й добра і в святочну цю годину найбільш щасливого Різдва. Христос родився!
Славімо Його!
Нині день великий, коляда Христова, що ангели співають на небеснім троні, а Ісус маленький руки простягає. Це велике свято Христос рождає.
Славімо Його!
Колись у давнину дуже запрошували колядників до хати. Яку хату обходили, вважали, що таку хату обійде добро. Бо в цей день, цей чарівний день, кажуть, небеса, люди чують для колядників і добрі віншування, і колядою побажання. Тому бути на святі в цей день – це значить додати енергії собі на цілий рік і отримати від тих добрих побажань собі також на цілий рік добре, на добре життя.
Розвеселися по всьому дому, по веселому, де коза ходить, там жито родить, де не буває, там і лягає, де коза ногою, там жито копою, де коза рогом, там жито
В детстве, можно сказать, так не отмечали, как сейчас. Даже, ну, вообще не приветствовалось когда-то.
Забороняли?
Даже в институте. Вот я училась, я помню, как мы пытались тайком пойти посмотреть хотя бы в церковь, запрещали. Это я вот помню. Даже исключали из комсомола.
Коляд, коляд, колядниця, смачно з маком паляниця, а без меду не така, дайте діду п'ятака, а п'ятак не такий, дайте дядьку руб золотий.
Коляд, коляд, колядниця, добре з медом паляниця, а без меду не така, дайте дяді п'ятака.
І дають?
Да. Деньги або э, конфеты.
Ясно. А підете сьогодні ввечері щедрувати чи ні?
Да.
Да?
Да.
І до кого підете?
В подъезде будем. І до родных.
До рідних. А вони вас запрошували чи ви так прийдете?
Так.
Так?
Да.
Традиції живуть лише тоді, коли їх сприймає молодь. На щастя, сьогоднішня дітвора із задоволенням їх сприймає. Можна сподіватися, що із відродженням цих традицій відродиться і духовність народу, відродиться і держава. А відтак Різдво Христове – це лише крок до Різдва України.
Гарно спаси вас, Господи, за коляду. Хай Господь винагородить вас здоров'ям, щастям у новому році. Нехай новий рік принесе вам багато всяких гараздів, радості і щасливого життя. На многі літа вам.